Мої хороші, я обманула своїх підписників один раз за 8 років. Обманула жорстко. І я реально розумію, що поки я це не виправлю, тому що мною маніпулюють і добиваються того, значить, я мушу це випрямити. А там мені все рівно, що про мене скажуть, я навіть читати не буду. І так, про мою сестру. Знаєте, я бачу, що угомонитися вона не може, там уже мене висвітлюють як ворожкою. Ну, це ж маніпуляції. І ці маніпуляції тягнуться уже 3 місяці. І я обіцяла, що я вам розкажу, що відбулося. Тож, сама зробила, сама обманула своїх підписників. І хочу вас предупредити, якщо ви стаєте блогером, ніколи, ніколи не брешіть. Мережі не сприймають нещирість і брехню. І саме я попала в це. Ніхто мені не винен. Я сама це зробила. І так, <clears throat> 2 роки. Я так розумію, що це тягнеться 2 роки відтоді, коли виїхав мій Роман з України. А я залишилася тут одна. Залишилася у мене Олександра, я почала шукати людину, щоб мені допомагала. І я все тепер тільки розумію, що мене просто розвели як дурочку. Ну, значить так, почала я продавати свій будинок. Оксанка біля мене. Ви ж знаєте, як я за неї стояла. Як я за неї стояла все життя. Але це була моя глупість. Тому що людина, яка виросла з моєю мамою, яка бачила, і мама її навчала, як зі мною треба поступати, вона так і поступає. Поступає рівноцінно, не нервується. Бачите, як всі гарно розуміють, такими класними намьоками. Вони ж мене вивчили. І так, почнемо з того, як продавала будинок. Ну, біда, Оксанка на вухах, Едік поганий чоловік, і це ж постійно сверлиться, сверлиться, сверлиться мозок. Він такий поганий, що він зробив мені ще дитину, це він винуват, бо він зробив дитину. Ну, менше з тим, думаю, ну, треба допомогти. Везу, нахожу людей, везу мебель з Чернівців Війна ж іде, правильно, нахожу воєнних хлопців, які привозять туди мебель, все, що в мене там було, думаю, а, дитині треба, пилосос дитині треба, це дитині треба, це дитині телевізор треба, дивани треба, все, що ж я продам, чи що я ліпше своїй сестрі дам. Ну, їду з сумками товару і тому подібне, з сумками продуктів. Ну, так має бути. Це зрозуміло, старша сестра повинна так і поводитися. По-інакшому не може бути. І, мої хороші, і тут це все тягнеться, тягнеться, тягнеться. Я допомагаю. Телефон треба. Едік же сволоч. Едік же остання сволоч. Треба мобільний телефон. Купую 13 чи 14 телефон. Вона не має як бухгалтерію вести. Добре, треба телефон, треба це, треба то. Купую. Взуття, яке в мене є, одяг, який у мене є, нема питань. Треба, бо Едік же сволоч. Це я тоді так розуміла, мої хороші. Я вже деякі моменти, коли слухала, кажу: "Оксана, я вже не хочу слухати, що він поганий. Ти все одно з ним живеш, ніхто й не поганий. Тиждень перестане, потім знов на вухах". І так, помирає мама. Помирає мама. Ну, зараз, до речі, буде 9, коли в листопаді. Зараз буде вже рік. І я хочу вам сказати, що я цілий рік живу в стресі. Оксанка їде до мене в Аланію, допомагаю в Аланії. Ще друга історія. Хтось мені написав, я так розумію, що Оксана розказує свою версію, як я її надурила в Аланії, то мене ще тоді мали надурити. Ну, менше з тим. Добре, я давала маленьку квартиру, приготувала до неї, вона йти не хотіла. Я ту квартиру продала. Ладно, є у мене зараз велика квартира, і Оксана: "Я не можу спати. Мама була ворожкою, мама це, я не можу спати". І це, ви розумієте, мені по вухах сверлиться, сверлиться, сверлиться. Я не можу, хату треба продавати, нічого не буде, двоє дітей, Едік нічого не думає, він не робить це. І внушає, ну, думаю, ладно, не хотіла я давати нову квартиру, але я навіть не думала, що де я маю жити, де моя дитина, коли приїде, має жити. Я тоді про це не думала. Я спасала сестру, бо вона не має де жити, бо вона не може в тому будинку навіть ночувати. Я спасала сестру. І ось, мої хороші, значить, почали вони жити з Едіком. Вона каже: "Я розвелася з Едіком, все, він аліменти подає". Ви бачили всі ці відео, але це був зговор. На тому моменті я обдурила всіх підписників. Кажу: "Давай так, ми зробимо так, що я тобі, кажу, даю в оренду, будеш мені 200 доларів давати, бо в мене Євочка, ну треба пару рублів". Ви розумієте, дитина в Стамбулі знімає за 800 доларів, а я тут, ну, хоча б 200, щоб хоч мати на якісь розходи. Добре.
Ми зробили, кажу, ну робимо так, скажеш Едіку, що це не моя квартира, що це квартира від компанії, де я тут багато моїх квартир я продавала від компанії. Надуримо його, скажемо, щоб він нарешті тобі купив, що ти мала свою квартиру. Але, мої хороші, це не той зговір був. Це моя сестричка вирішила, що Маринка старша, але дурна. Вона після інсульту, вона стара і дурна. З Едіком вона не збиралася розходитися, мої хороші. В перший же місяць було поломані <laughs> мої сушка, да, там було поломано. Я ще тоді не бачила, що це щось є. Коли вже я поїхала до Аланії, і я почала дивитись на ті відео, що Едік живе тут і ніхто не збирається розводитися. Мої хороші, що Едік тут. І коли я вже приїхала другий раз, просто на третьому поверсі закривають, мене пускають тільки так. Сказали слово і ушли. Мене в квартиру взагалі не допускають. Але в Аланії я вже бачила, і я зрозуміла, що я зробила велику помилку. Я вже бачила, коли даруються квіти, букети, Едік дарує Оксанці, коли якісь обвертування у спа, оці відео такі, знаєте, я думаю, не зрозуміла. Так що вона не може 200 євро віддати, 200 доларів віддати. Я кажу, так ти могла йому сказати, що на день народження нехай він тобі подарує в оренду квартиру за рік, нехай здасть, якщо ви так тратите такі величезні гроші. І ви розумієте, мені стало не вкладатися в моїй голові. Дивлюся на відео. Діти ходять взуті по шкіряним диванам. Діти вимастили так квартиру. Ви знаєте, що саме головне, коли з Вижниці писали люди, що вона угробила квартиру, я так захищала, я приношу вибачення. Я так захищала її, ну, як свою рідну. А то, виявляється, все було правдою. Ну, і, значить, зараз, коли я приїхала, кажу до Валерія, я зробила велику помилку. Я приїжджаю і продаю квартиру, тому що я з цього не вилізу. Ну, і треба було дітей. Вона дала в школу, дітей в садочок. Чому я її привела в Чернівці? Щоб вона нарешті стала заробляти, щоб вона знайшла хороших підписників. Всі люди, які хотіли вести бухгалтерію, це мої підписники. Ви пам'ятаєте, коли я яро її підтримувала, коли я яро вела у своїх блогах її, щоб вона знайшла клієнтів, мої хороші.
Ось, і щоб вона розвивалася, щоб дітки розвивалися. Ради цього це було все зроблено. Ну, і прийшов один момент, що треба приписувати їй дітей в школи, в садочки, приписати в Чернівці. Каже, треба приписати до цієї моєї квартири. Це квартира мого Романа, де я зараз живу з Олександром. Я потім уже, дивлячись ці відео в Аланію, що робиться, вона ходить тільки ресторанами. Їй, ну, ви розумієте, я ж бізнесмен, і я не трачу такі гроші, як тратить моя сестра. Ну, тут починаю розуміти. І я починаю розуміти, що аб'юзер не Едік, а Оксанка. І мене всі підписники розказують, чому вона не розводиться з ним. А чому не розводиться? Тому що вона його доїть, вона його тримає на ниточці. Розумієте? Бо коли він розведе, хто до гроші ті дає? Він. Але тут ситуація. Пані Марина чуть не приписала сюди дітей до цієї квартири. І я потім як прокидаюся і кажу: "Валера, я йду продавати, ніяких дітей я не приписую до своєї квартири. Це квартира Романа. Якщо йому прийдеться продати, я ніколи не продам". І ви самі бачите ці маніпуляції дитиною. Ви самі бачите. Я блогер, 8 років я не маніпулювала ніколи Євою. Ви самі знаєте, і ви просите, щоб Єва там знялася і показала. Це дуже рідко буває. Ці маніпуляції дитиною, як дитина плаче, як дитина реває, як дитина скаче, як хоче ходить в памперсі. Це все є маніпуляції. І я, мої хороші, піддалася. Добре, коли я їй сказала, що продаю квартиру і не буду приписувати дітей, хоча моя мама колись моїх не приписала, коли моїм дітям сталося по 16, я не знала, що моїх дітей нема в світі. І ми якось вивчилися в Чернівцях без прописок, правильно? Ну, менше з тим. Тепер дивіться, що у мене було. У мене, коротше, вона почула, що ми йдемо, зразу виїхала з шоуруму, без всяких розмов. Я кажу: "Оксанка, давай вирішимо всі питання. Давай поговоримо, прийди", говорити вона не хоче. Голосовою связю ми розмовляємо. Сьогодні ми теж розмовляємо голосовою связю. Але вона не зупиняється, вона пише моїм підписникам. Я розумію, що це буде піар їй, але, мої хороші, таким чином починати бізнес неправильно. Значить, Оксана залишає свій стіл, своє робоче місце, документів повно. Дивіться, що я знайшла. Я про Едіка знайшла повне досьє. Як він розводився з першою жінкою. Він має свою першу дорослу жінку, бо Едік старший, ніж я.
Йому 60 в цьому році. Він має жінку і двоє дітей. У неї є все досьє про нього. Що їм досталося після. А це ще ми говоримо про ту, яка в Рівному живе. Що досталося тій старшій жінці, що Едік має, що Едік має дві машини, що Едік має навіть, що має він? Скважину, що він має будинок. Боже, я подивилася, це страшна людина. Потім я знаходжу чомусь документи її якоїсь, як це, Клави, якоїсь подружки, і там, ну, коротше, різні. Я не знаю, чому та Клава тримає документи у мене у цьому, у столі. Ну, коротше, Оксана йде і нічого вияснити не хоче. Я її кличу, давайте поговоримо. Ні, поговорити неможливо. І ми, якщо ви бачили, після того випадку мені було дуже важко, ми пішли відпочивати на Мигове, на басейн. У той день Оксана знімала відео і приїхала в Чернівці. Дивіться, в мене з нею є договір, що вона веде всі мої справи. І в той день, коли ми були в Мигово, Оксана приїхала в шоурум і забрала цей договір, що я їй дозволяю від налогової кругом в усі інстанції йти. Ми різко побачили, бо Сашенька у мене дуже мудра дівчинка. Ми зразу вже побачили. Вона перед тим десь місяць тому була. Я дзвоню тут же до неї і кажу, де документ? Голосовою зв'язю, опять же. Я пришлю, він залишився в мене. Він залишився в мене після, коли ми були в налоговій. А це неправда. Вона мала ключ, я не забирала, не закрила, до речі, я до сих пор від квартири ключі в неї. Вона тут все, до всього мала доступ. І, мої хороші, в мене є камери. Саша все встановила, і ми побачили по камерах, що все-таки ми не дурні. Для чого їй потрібен був цей документ, я не знаю. І так, мої хороші, отак поступила Оксанка. Сьогодні така сама ситуація, мене хочуть виставити якоюсь ворожкою, що це не перший раз, я там щось я їй давала. Ви розумієте, не перший раз я їй дала всі меблі свого будинку. Не перший раз я їй віддала телевізор, я їй віддала, чому ти не віддала пилісоси дорогущі? Чому ти це не повіддавала, а ти забрала? А ножиці до тебе попали, то це ворожка кинула. Щоб ви розуміли, що у нас произошло, мої хороші. Тому я прошу вибачення у своїх підписників. Да, я винесла це на Все обозріння. Я не все ще сказала, мої хороші. Я не знаю, завтра піду, я анулюю цей документ. По-перше, я не знаю, бо Егідіус, її чоловік, возить фури, він возить фрукти, гриби, і це все возить за кордон. Я не впевнена, що під моїм іменем щось поїхало на таможні, тому що там купа штрафів, якісь щось там не це. Я не впевнена. Може бути, що за будинок. Якщо вона переживає за будинок, написали мої підписники, що ми хату не поділили. Я в житті ніколи не требувала хату. Я її охороняла для всіх, кажу: "Оксаночко, зроби документи з будинком, щоби тато потім не женився, бо він нормальний чоловік, що від тебе чужа жінка не забрала". Я їй допомагала в усьому, що вона взяла будинок. Мої хороші, мого чоловіка теж є будинок. Його батьків в Чорногузах. Документи на мому чоловіка. Дівчата, щоб ви розуміли, мені не треба ні того будинка, де живе Оксана. Я їх просто знати не хочу. Мені не треба навіть будинка, і чоловікові моєму не треба будинка його батьків, бо там його племінник, його. Ми не збираємося нічого забирати і ніколи не забирали. Забирають все життя тільки в мене, мої хороші. Моя бабуся покійна лишила заповіт на мене. Знаєте, де та вся земля? Там збудований мій племінник, мого дядька син. Я теж простила, я теж віддала. Я ніколи нічого чуже не брала у людей. І мені не треба ніяких донатів, ніяких хатів. Я не знаю, чи ви це розумієте, чи ви так можете зробити. Від Оксани тим більше мені того будинка. Я туди приходити не хочу. Нехай вони самі розберуться. Я не хочу ні знати, ні проходити. Но це іду анулювати, мої хороші, завтра до нотаріуса. Ну, я не знаю, чи ми ще з вами в якихось відео не зустрінемося. А може бути і так. Так що, мої хороші, пам'ятайте, що один раз ти когось обдуриш, ти будеш відповідати. В моєму житті точно так. Я ніколи не заробила грошей, навіть якимось дурничками. Я ніколи не... Мені за кожну копійку треба було працювати. За кожну копійку треба було відпрацювати. Тому, мої хороші, якщо ви судите по собі, що мені треба було будинок, і ми не змогли з нею поділитися, мої любі, їй треба все. І квартира їй тут потрібна. Це було все сплановано. Як тільки поїхав Ромчик, як тільки я тут лишилася без своїх старших дітей, а менша в Стамбулі навчається. Так зразу почалася охота. Але, мої хороші, ніколи не брешіть, ніколи не хитруйте, тому що ви самі попадете в цю ловушку. Я не знаю, що ще вона буде писати на мене. Мені до одного місця, мені до одного місця, що ви будете писати на мене. Я просто прошу вибачення і вам кажу, що брехати — це наказуємо. Ніяке блогерство, ніяку роботу, ніякий бізнес ви не зачнете брехнею. Ніякий. І я в це попала, замітьте, 55 років. Я в житті ніколи не брехала за себе, за своїх рідних і близьких. Я виручала свою сестру. Просто виручала сестру. Я не завідую татові, тому що тато, ви бачите, як вона зараз їздить. Жити і виховувати троє дітей, я не бажала йому такого зла. Я не завідую Егідіусу, тому що він попав, ну, в кавичках, як пиріг у масло. Я і перед ним вибачаюсь, що я цього не розуміла. Нема кому мені обвинувачувати кого. Я сама це зробила своїми руками. Так що і їм я не бажаю зла, тому що їх так Бог наказав. Я, знаєте, я свого, це не мій тато, це мій вітчим. Знаєте, чому він такий наказаний? Я все життя пам'ятаю, коли мій вітчим прийшов до моєї свекрухи, а свекруха ще жива, але лежача. Коли ми з Валерою ще зустрічались, моя мама післала вітчима. А знаєте, що він сказав свекрухі? Свекруха довго не розуміла. Каже: «Як він так міг про тебе сказати?» Він побіг з мамою до Валериних батьків і сказав моїй свекрухі, що я була блядь з п'ятого класу, що я ще в п'ятому класі тікала і була блядь проститутка. Це мені сказала моя свекруха, не чужа людина, а моя свекруха. І ще одне, коли мені треба було піти на весілля, він мені сказав, що я вам діти не робив. Тепер має троє. Щастя, спокою в душі, здоров'я та всього найкращого. Ніколи нікого не дуріть, бо попадете самі в ту ловушку, мої хороші. Я вибачаюся.